Сьогодні в відео: Барселона хоче купити Душана Влаховича, Хаві може очолити Манчестер Юнайтед, Аталанта знайшла заміну Гасперіні, Арсенал хоче переманити спортивного директора ПСЖ, Мессі повернеться в Барселону після завершення сезону в МЛС, Україна вдруге поспіль перемогла у жіночій лізі націй. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ханс Ніколусі Кавілья перейшов до Венеції на постійній основі з Ювентуса. Зобов'язання з купівлі було активоване на суму 3,5 мільйони євро плюс 500 тисяч євро в якості бонусів. Мілан розпочав переговори про трансфер лівого захисника Брюге Максима де Кьойпера. Минулого тижня відбулася позитивна зустріч із посередником гравця. Арсенал також зацікавлений у гравцеві. Лапорта хоче продовжити контракт із Хансі Фліком до 2028 року. Пріоритетною ціллю Манчестер Сіті для заміни Едерсона наступного сезону є Діогу Кошта з Порту. Перші контакти вже відбулися. Очікується, що Джошуа Кімміх незабаром продовжить контракт із Баварією. Жоден інший топ-клуб не зробив йому конкретної пропозиції. Барселона може спробувати купити Душана Влаховича, якщо він коштуватиме до 30 мільйонів євро. Суддю Марко Антоніо відсторонили на півроку через автограф Мессі. Після матчу арбітер попросив Лео розписатися для родича з інвалідністю. Однак Канзас Сіті подав скаргу через порушення кодексу, і суддю покарали. Він визнав помилку та вибачився, але наступні 6 місяців працюватиме лише на матчах чемпіонату Мексики. Кріштіану Роналду і саудівський принц Салман планують викупити Валенсію у бізнесмена Пітера Ліма, з яким португалець уже давно веде спільний бізнес. Фонд принца Салмана вже володіє Ньюкаслом. Сержіо Консейсау вже перебуває під тиском в Мілані. Наступні матчі будуть вирішальними, оскільки в його контракті є пункт про дострокове розірвання. Офіційно Артем Васько та Кудрівка припинили співпрацю. Апеляція Борнмута щодо червоної картки Іллі Забарного була відхилена. Найближчий поєдинок, у якому зможе з'явитися Забарний, це гра з Брентфордом 15 березня. Хаві може очолити Манчестер Юнайтед. У клубі незадоволені роботою Аморіма, тому розглядають можливість призначення іспанця на посаду головного тренера наступного літа. Тер Штеген старанно працює над своїм відновленням і планує повернутися у квітні. Трент покине цього літа Ліверпуль на правах вільного агента. Донецький «Шахтар» ризикує зірвати трансфер вінгера Вестхема Луїса Гільєрме через надмірні фінансові запити гравця та його агентів. В українському клубі зазначили, що футболіст висунув космічні умови, які не відповідають політиці зарплат у команді. Керівництво не готове створювати ситуацію, коли один гравець заробляє значно більше за інших, включаючи лідерів «Шахтаря». Раніше з'являлася інформація, що «Шахтар» був готовий погодитися на фінансові вимоги Вест Хема, який оцінює бразильця приблизно у 20 мільйонів євро. Однак умови особистого контракту футболіста наразі ставлять угоду під сумнів. Попри це, невелика ймовірність трансферу влітку все ж залишається.
Тео Ернандес, Майк Меньян і Рафаель Леау найімовірніше залишать Мілан найближчим літом. Очікується, що клуб кардинально змінить склад команди на наступний сезон, особливо якщо Мілан не потрапить до Ліги чемпіонів. Тоттенгем розпочав переговори з Родріго Бентанкуром про продовження контракту. Сарі є головним претендентом на заміну Гасперіні в Аталанті. Якщо Гасперіні піде цього літа, клуб вже має альтернативи. Окрім Сарі, у списку кандидатів також Тудор і Паладіно. Офіційно Массімо Оддо обійняв посаду головного тренера Мілана Футуро. Крістофер Вівел підписав довгостроковий контракт із Манчестер Юнайтед. Він став директором зі скаутингу на постійній основі. Арсенал і Ліверпуль зацікавилися Френкі де Йонгом і готові обговорити з ним умови потенційного переходу влітку. Манчестер Сіті може підписати двох гравців із серії А і одного зі Спортинга. Англійський клуб хоче купити захисника Ювентуса Андреа Камб'язо, півзахисника Торіно Самуеле Річчі, а також захисника португальського Спортинга Усмана Діоманде. Лестер звільнив двох помічників Ван Ністелроя на фоні поганих результатів клубу. Бен Доусон і Денні Олкок пішли з команди після поразки в матчі 26-го туру АПЛ. Арсенал хоче отримати Кампуша і докладає всіх зусиль, щоб переконати його покинути ПСЖ. На вихідних Кампуш був помічений у Лондоні, проте мета його поїздки не ясна. Очікується, що Арсеналу доведеться боротися з Челсі за спортивного директора. Луїш поки не ухвалив рішення, але ведуться переговори з Арсеналом і Челсі. Ньюкасл готовий купити Джека Гріліша. Однак клуб відлякує зарплата гравця, яка становить 300 тисяч фунтів на тиждень. Футболісту доведеться піти на скорочення зарплати, щоб перейти в Ньюкасл. Баварія хоче підписати Салаха літом, якщо він не підпише новий контракт з Ліверпулем. Челсі літом спробує підписати Гехі. Вартість трансферу може становити близько 70 мільйонів євро. Реал Мадрид дуже близький до укладення контракту з французьким брендом одягу Луї Віттон. Вони замінять італійську компанію Зегна як постачальника одягу класу люкс для виїздів клубу. Це відбудеться, починаючи з наступного сезону. Манчестер Юнайтед розглядає обмін Решфорда на Павловича з Баварії. Мессі повернеться в Барселону після завершення сезону в МЛС. Аргентинець має намір зіграти на Камп Ноу після реконструкції. Контракт нападника діє до кінця року. Цього літа очікується, що Мігель Гутьєрес і Ніко Пас повернуться в Реал Мадрид. Клуб планує скористатися пунктом про викуп обох гравців за суму менше ніж 10 мільйонів євро. Офіційно Рух підписав 19-річного вінгера збірної Киргизстану Бекназа Алмазбекова. Чорноморець орендував вінгера Шахтаря Хусрава Тоїрова. Лідер Олександрії хотів втекти з команди. Нападник Жуан Альвін Безерра пропустив початок зборів, а його агенти тиснули на керівництво, вимагаючи дострокового розірвання контракту. Олександрія не піддалася на шантаж, клуб пригрозив футболісту втратою ігрової практики. В результаті Безерра змушений був повернутися до команди. Скарга Ла Ліги на Реал Мадрид була прийнята РФФ. Через 3 тижні буде вирішено, як покарають клуб, можливо, це буде фінансовий штраф.
Україна вдруге поспіль здобула перемогу у жіночій лізі націй з футболу, обігравши Хорватію з рахунком 2-1. Вінгер Барселони Ламін Ямаль визнаний найкращим гравцем Ю-23 Ла Ліги в лютому. Болонья думає про підписання контракту з Томазо Побегою. У разі, якщо вони вирішать скористатися наявним варіантом викупу, Мілан отримає за італійського півзахисника 12 мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.